Усім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Так, що у нас відбулося за цей недовгий тиждень? Почалось навчання в дитини і трішки призупинилося все, тому що після навчання треба домашнє завдання робити після роботи. І не було коли їздити сюди, щось робити. Але трішки робилося. Хотілося б, щоб воно робилося скоріше, але не виходить так, як хочеться. Але нічого, я думаю, ми всім справимося і все зробимо. Отже, що ж у нас робилося? Ми замовляли знов екскаватор, щоб він нам закопав те, що розрили. Ми вже поклали були трубу на воду і вирили канаву на каналізацію. Зараз буду все показувати. Отже, зарили, а там вирили. У нас зараз Армагеддон в дворі. Ось. Туди буде в нас йти каналізація, і туди ще має бути прокладена вода, щоб на літо можна було включити, помити руки, полити рослини. Ось так. Також пробили ми тут дирку, там вже листя нападало. І чоловік має класти трубу. Водичку теж ми вже затягнули в будинок, але по будинку ще не розвели. Це ще плюс велика стаття затратів, тому поки що чекаємо. Тут знаходився колишній погріб, наскільки ми розуміємо, але знаємо точно, що тут був душ, і там є яма під цим душем. Душем користувалися дуже мало, тому яма нам підходить, і це тільки злив буде з кухні, тому що в нас з ванни туалету злив вже є, є каналізація, є все.
Далі в будинку майже нічого не змінилося, хіба що коли був у нас дощ, то Діма почав робити розвід електрики на одній стіні буквально ось тут. Тому що тут буде стояти десь тут тумба з телевізором, тому нам потрібно тут розетки і має бути тут вмикач на світло по цій кімнаті. Також ще по кімнаті має бути розетки, але тоді він не встиг, він навіть не встиг прокласти, просто вирізав труби і все. Хто мені писав за мої кирпичики? Ось вони. Пофарбовані в один шар. Коли буду фарбувати вже всю їдальню, то пофарбую ще в один, а може й три, подивлюся, як мені сподобається. Що я хотіла сказати? Стосовно кольору кирпичиків. Багато хто мені писав, що темний колір було б краще. Ну, те, що ви бачили на відео, як я знімала темний колір, це саме сира штукатурка. Вона була ще не висохла, тільки покладена. Коли вона висохла, вона стала світло-сірого відтінку. Колір був не дуже файний, мені він зовсім не подобався, але навіть якби вона була такого темного кольору, як вона була спочатку, я все рівно б його не залишала. Я хотіла і мріяла зробити грубу саме білого кольору, як гіпсові білі кирпичики. Тому що я намагаюся зробити будинок у скандинавському стилі, а темні кирпичики, вони мені зовсім сюди не підходять. Тому вирішила зробити білого кольору. Ну і білі мені дуже подобаються. Ось так, поки що більш нічого ми не робили. Збирали врожай помідор, у нас дуже великий врожай помідор. Вчора до 12 годин я закривала на зиму кетчуп і в'ялила помідори. Вони в мене до сих пір ще в'яляться, тому що були такі величенькі помідорки і вони довше сушаться. От. Тому багато чого ми не встигли ще зробити. Отак. Зараз дуже швидко приїхала в село, тому що має приїхати людина з РЕСу, опломбувати лічильник і вже договір переписати на моє прізвище. От, тому чекаю цю людину, а потім бистренько їду назад, тому що мають приїхати мої від батьків, а вони не взяли ключі. Тому я бігом туди і назад чекаю і поїду.
До речі, стосовно цієї форми, ось така ця форма. Вона ну дуже тонесенька. Навіть камера не хоче фокусуватися. Тут ще була плівка на ній, я її тоді не зняла, думаю, а хай буде. Вона мені, в принципі, не заважала, але ну, вона дуже тонесенька. І в багатьох місцях вона обламалася. Наприклад, тут. Тут взагалі її немає, да? Ось вона теж обламалася, ось тут вона обламалася вся. Ось також. Тобто, якщо ви будете замовляти такий трафарет, то краще шукайте, щоб був не такий тоненький. Я думаю, це 1 мм. Я бачила, вже потім бачила, вже в Тіктокі зустрічала фірми, які теж роблять такі трафарети, різні інші, але в них краща якість самого матеріалу, з якого вони роблять ці трафарети. Ось так. Тому раджу замовляти 3 мм товщиною саме цей матеріал, який ви будете по ньому робити ваш трафарет. Пам'ятаєте, взимку я замовляла черенки пеларгоній королівських. Вони мені були прийшли, вкорінилися, одна тільки єдина не вкорінилася. І цього року вони цвіли. Я була пофотографувала, не було як знімати, тому повставляю фотографії, які вони в мене були. Єдине, що в мене три пеларгонії постраждали. У нас по сусідству живуть кіт та пес, які бігають і в нас біля квартири. І кіт регулярно мені <laughs> із підвіконня, і якщо навіть на підлогу поставила, то він мені регулярно їх перевертав. От, і одна дуже впала, побилася, то вона навіть і не вижила, зав'яла і все. Я пробувала її реанімувати, але не вийшло. А дві вижило, просто зараз нарощують зелену масу і не цвітуть. А решта цвіли, я вам вставлю фотокартки. Ось, і також були пеларгонії, які я з насіння вирощувала, то вони цього року не цвітуть, також нарощують масу. Одна єдина почала викидати бутони, але навіть не знаю, якого кольору буде. Мені здається, що буде червоного або темно-рожевого відтінку. Ну, подивлюся, вже засніму пізніше, як вона зацвіте. Ось ця моя пеларгонія, яка хоче цвісти. Вона невеличка, вони всі десь приблизно такого величини. Ось. І вже вона викинула ось такий бутонів стільки і буде цвісти. Десь пізніше засніму, як вона розквітне. Колір в неї такий дуже цікавий, яскраво-яскраво червоно-малиновий, я б сказала. Ось такий відтінок. І далі ви побачите фотографії моїх пеларгоній, які цвіли.
Ну що ж, ось такий в нас вийшов тиждень, не дуже продуктивний, але і такий теж буває. Дякую усім за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Гарного дня і до побачення!